Увага, пасажири! Нічний швидкісний експрес номер двадцять дев'ять з сполученням Київ-Ужгород подається на першу колію. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкісний експрес номер двадцять дев'ять з сполученням Київ-Ужгород. Час відправлення поїзда двадцять одна година вісім хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкісний експрес номер двадцять дев'ять з сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкісний експрес номер двадцять дев'ять з сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на першій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з першої колії відправляється нічний швидкісний експрес номер двадцять дев'ять з сполученням Київ-Ужгород. Щасливої дороги!